Наша лікарня обслуговує всіх жителів Рівненської області. Також ми обслуговуємо тих людей, які приїжджають до нас із сусідніх регіонів, а також іноземних громадян. Стаціонарне лікування у нас проходять сорок дві тисячі пацієнтів за рік, оперативних втручань у нас близько двадцяти тисяч, амбулаторних консультацій близько ста вісімдесяти двох тисяч.
Встановили сонячні панелі Canadius Solar. Це якісне обладнання, яке має високу ефективність роботи. Лікарні це дасть в першу чергу зниження витрат на електроенергію і сталого розвитку нашої лікарні. Ми зможемо частково забезпечити лікарню власним виробництвом електроенергії. Це є також екологічним та сучасним, сучасними діями для енергозбереження.